Всім привіт, друзі! Хай Бог береже вас на тому місці, там, де ви є. Хто зупинить війну? Чи актуальна церква і віра в Бога? Багато хто задається питанням, настали невизначені часи, терор і насильство, війни і стихійні лиха. Може, духовний напрямок, церква і віра в Бога більше не актуальні? Чи потрібно продовжувати вкладатися в Царство Боже? Відповідь – це першочергове. Все залежить від Бога і нашого ставлення до Нього, до Його Слова і Його праведників. Від цього залежить життя або смерть, благословення або прокляття, перемога або поразка, колапс або стабільність. Господь дає перемогу, життя. Смерть і весь цей матеріальний світ, північ, захід, схід і південь повністю залежить від Бога. У Біблії написано, що до країв землі війни зупиняє Бог. Війна вже би давно закінчилась, якби люди всі ці роки читали і виконували Біблію. І більше того, війни б не було. Якби люди покаялися, прийшли до Бога, Бог давно би розставив усі крапки. Але люди йдуть від реальності і перебувають в ілюзії. Тому ми, церква, Слово Боже, хочемо надихнути вас вірити в Бога, який може творити неможливе і воскрешати мертвих. Ми молимося, щоб прийшло спасіння, пробудження, покаяння, воля Божа примножилася. І щоб ми, як народ, відкрили свої серця. На нашій землі так довго був дух свободи, століттями люди прагнули до неї. Молимося, щоб люди прийняли і усвідомили свободу, яку дає Бог, і щоб ця земля стала землею святих, тому що справжня свобода буває тільки в Бозі, тільки з Богом. Якщо кого Бог звільнив, будуть завжди вільні, тому повертайтеся в реальність, щоб була свобода, щоб мертві воскресали, щоб нереальне ставало реальним. З ілюзії повертайтеся до Бога, почуйте нас, не відкидайте Божих посланців, напишіть нам і підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко. Нехай Бог береже вас.